Знаєте, буває дуже ліньки робити зарядку, але якщо я потім не зроблю зарядку, у мене починається якась <laughs> депресняк. То робимо зарядку. Так, шию я вже зробила, потім руки. Ну, це все потрібно робити по десять разів. Оп-оп. По десять разів. Все-таки, знаєте, мені подобається движення, ну, така вправа. Береш руки і отак от п'ятнадцять разів. Це дуже гарно для спини. п'ятнадцять разів отак робиш. От, коли зробила п'ятнадцять разів, потім робиш отак. двадцять разів. Це також, щоб не було холки, робиш двадцять разів. От. Так. Потім потрібно і потягнутися, розтягнути позвоночник. Я ж до потолка. Кому-то тянеш, хочеш щось достати. Тянемося, тянемося. Потім вниз опускаємося. Так, я ще стрибаю, знаєте, отак от. двадцять разів. <laughs> Так, присідаю тридцять разів. Просто якщо я почну зараз робити все по двадцять, по тридцять разів, то це буде дуже багато часу займає. Так, мені, мені подобається ця вправа, можна так постояти вверх ногами, але не, ну, недовго.